Хочу познайомити вас із такою рослинкою, як гінкгобілоба. У нас є рослинний натуральний екстракт без цукру і спирту гінкгобілоби. Навіщо він потрібний? Ну, в першу чергу, це покращення мозгового кровообігу. А це, відповідно, і покращення пам'яті, це покращення зору, це перестає боліти голова, проходить втома. Якщо в людини вегетосудинна дистонія, отак, знаєте, кажуть, упадок сил, болить голова, нічого не хочеться, то гінкгобілоба з цим допоможе. Також перестають мерзнути руки і ноги, оскільки кров починає доходити до всіх кінцівок. Це гіркота, тому вона добре і на травну систему, якби сприяє кращій роботі травної системи. Також захищає нашу щитовидну залозу від передчасного виходу зі строю.